Так, усім привіт. Посходили у мене помідори. Ось стаканчики є в мене отакі ось. Зараз я ось підчеплю. Ось, бачите, отам дірочки. Оце дірочки я вже просверлював, попробивав дірочки. Так, тепер. А, ось помідори, дивіться якось. Бачите? Ось отак от посходило. Що нам треба? Набираємо ось земля. Ось у відрі, зараз покажу ось. Це я набирав ще позавчора і е, трошки прогрів її. Беремо ось такий ящик, ось таке ось, і будемо садити. Посходили в мене помідори, ось, дивіться. Бачите, отак от. Так, треба їх розсадити окремо от, от такі от стаканчики. Ось у мене, бачите, там дірочками вони. Це я вже дірочки пробивав. Що робимо? Беру отакий от ящик. Ну, кого який. У мене отакий от ящик. Застеляємо тут картонку. Ну, картонку для того, щоб стаканчики рівніше стояли. Ну, і якщо вдруг потече, щоб воно впиталось в картонку е, одразу. А під ним ще буде там плівка. Так, земля. Ось я набирав землю. То там дивився на корото, у себе в кінці городу. Так, набираємо сюди. Зараз я трошки подвину. Землю набираємо в стаканчики. Отак от. Зараз трошечки опустити. Так, отак. Ось набираю. І виставляємо на наш ящик. І дивимося, скільки, скільки влізе. Ну, там і помідорів небагато, ну і мені багато і не треба. Це дуже ранні, вважаються суперранні, санька називається. Ну, ми їх кожен рік садимо, то довольні результатом. Непогані помідори. Як для ранніх, то дуже гарні. А ті, що пізні, ті, що закриваємо там банки чи салатні, ті будемо, я ті ще й не сіяв. Ті он буду, може, завтра чи післязавтра буду сіяти, подивлюсь. Так, ну буду насипати. І так, ось у мене вийшло отак от, вісімнадцять штук.
Так, зараз трошки отак от ставимо його. Ну, це е, стаканчики, ну, ненадовго вони отак, то що для помідорів це ще й трохи малуваті. Для помідорів на краще було б десь, ну, на літровий, може півтора літровий. Це таке до, до того, як висадити в більший. Це на підвіконня, а тоді там якийсь парничок чи тепличку я ще раз буду пересаджувати. А якщо перець садити, то для перця це нормально буде. Перець аж до самої висадки може сидіти в такому стаканчику. Тепер що робимо? Беремо отак от паличку і по центру робимо таку ямку. Отак. Ну, коротше, всі отакі от проколюємо, робимо ямки. Це для того, щоб туди цю ямку і так і глибоченько робимо, не малу. Так, на пів стаканчика десь сантиметрів на три, отак от в глибину. А тоді беремо ж наш перець, отак от підковернули, отак от, розділяємо, отак ось тут аж, і садимо. І все. І отак от, скільки вам потрібно, садимо. Ну і садимо далі, коротше. Так, ось посадив усі. Тепер трошечки, ну не багато так, що поливаємо просто водою і ставимо на підвіконня. Хай вона там доростає. Так, ну піду ще перець розсадю. Ось, дивіться, оце помідори я вже одніс, а так само ось у мене ось є перець. Так само витягуємо тут, скільки нам треба перцю, ось паличкою виковирюємо. Ось, дивіться, який він уже. І по одній штучці розкидаємо наші стаканчики. І все, все.
Перцю, ну, нам зовсім небагато треба там, може десятків два-три. Подивимося скільки. Отут вісімнадцять штук стаканчиків. Ну, це може і маловато буде, але подивимося скільки. Ось посадимо все, скільки захочемо. Так, усе, ось. Висадив. Зараз піду однесу, на підвіконня поставлю. А оце ось, ну, або викину, або десь тут поставлю. Хай воно ще трохи побуде, а там видно, може десь підсадити треба буде. Ну, оце і все.